Польові гравці: 81 номер Антон Бевзюк, 12-й Михайло Гураль, футболістів BILUX. Скидка під удар, рикошет, і м'яч залітає в сітку воріт. Зараз знову Гаврилюк сам виходить віч-на-віч, віддає партнерові, не став сам пробивати, а віддавав на партнера, на третього номера. Перетинає вже половину поля. Закидання вперед. Момент, і другий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Дмитро Козир. І вже відповідь стрімка контратака BILUX. Вже лежить, майже лежить на зоні голкіпер. Як не менше пропустити у цьому поєдинку. Знову момент. Третій м'яч залітає в сітку воріт. Максима Дикого. Кутовий для BILUX. Швидко розігрують, потужний простріл і четвертий м'яч залітає Олексій. На жаль, намагається розтягнути таким чином захист колективу «Практика», і м'яч залітає, все ж таки залітає в сітку воріт. Цього разу і намагається пресингувати Коваля. Ну, це вперше, можливо, такий момент у цьому поєдинку. Вихід 1 на 1 і шостий м'яч залітає в сітку воріт колективу «Практика». Відзначається у нас капітан команди Дмитро Бондар.
Попереду колектив BILUX. Футболісти йдуть на перерву, ми також йдемо на перерву. Через декілька хвилин продовжимо, тож не перемикайтесь. У другому таймі поки що ми не бачили забитих м'ячів. Можливо, зараз момент, удар на добивання. Максим у власних ногах, мені так здається. А ось зараз залітає все ж таки сьомий м'яч у ворота колективу «Практика». В цьому поєдинку. Черговий момент біля воріт. Стійка! Восьмий м'яч залітає в сітку воріт. Наздоганяє м'яч 13 номер BILUX. Тут 3 в 1 уже. І дев'ятий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас. Остання хвилина чистого ігрового часу. Зараз момент у BILUX. Потужний удар. Коваль. Передача вперед. Козир. М'яч у грі залишається. І заштовхують у власні ворота м'яч футболісти колективу «Практика» 0-10. Ну, це просто вже знущання. Кінцевий результат, можливо, зараз моменту практики. Ні. Все ж таки остання надія для колективу «Практики» не вінчалася успіхом. Тож фіксуємо розгромну поразку колективу «Практика» від колективу «BILUX» з рахунком 0-10.